Вітаю, мене звати Сергій Кобцев, я виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Конкурс «Кращі практики молодіжної роботи» – це реалізується за рахунок державної програми. Раз на рік відбираються кращі практики молодіжної роботи з усієї України, подаються заявки, де будь-яка активна молода людина, яка здійснює молодіжну роботу, може подати свою практику, яку вона реалізовує в громаді чи в області, на цей конкурс. На цьому конкурсі ці практики вони відбираються конкурсною комісією, і кращі практики за рішенням конкурсної комісії додаються в каталог кращих практик молодіжної роботи в Україні. Ці кращі практики можуть використовуватися іншими молодіжними працівниками-працівницями в своїй діяльності. Це сприяє підвищенню якості молодіжної роботи і розвитку молодіжної політики в різних куточках України. Даний конкурс проводиться раз на рік. Раз на рік будь-який громадський діяч, молодіжний працівник, працівниця може подати цю конкурсну заявку. Наскільки мені відомо, попередні роки через ситуацію в країні цей конкурс не було реалізовано, зараз його повернули до реалізації, він активно реалізується. І я сподіваюся, що надалі кожного року буде доступна така можливість подавати свої кращі практики молодіжної роботи і здійснювати молодіжну роботу в країні загалом. Цьогоріч вже було відібрано кращі практики, тобто молоді люди писали заявки, подавали свої кращі практики на конкурс. Конкурсна комісія їх вже відібрала, і на зараз від Дніпропетровської області ми маємо 32 поданих заявки, що складає перше місце в Україні. Загалом 22,5% від загальної кількості заявок. Це складає Дніпропетровська область. Краща практика – це може бути, наприклад, будь-яка ваша діяльність, проєктна чи не проєктна, чи якась ініціатива, яку реалізувала молода людина в своїй громаді при здійсненні молодіжної роботи і яка має дуже позитивний вплив на розвиток молоді в громаді. Тобто, наприклад, це можуть бути розмовні клуби з англійської мови, які зараз користуються великим запитом. І це може стати кращою практикою молодіжної роботи за рахунок того, що в них є щось інноваційне, і результат їхньої діяльності дійсно відображається в молодіжній роботі. Тобто, коли молоді люди приходять, в них поганий рівень, низький рівень знання англійської мови, і за рахунок кількості таких заходів в своїй громаді їх рівень володіння англійською мовою покращується.